28 січня в Ізмаїльській гімназії номер 3 з початковою школою відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя, стрільця-снайпера морської піхоти, солдата Віктора Логінова. Віктор народився у селі Виноградне Березівського району. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища. У 2002 році в місті Ізмаїл створив сім'ю. Працював будівельником, потім зварювальником. Під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України Віктор Логінов працював за кордоном.
Після повернення на рідну землю одразу пішов до військкомату і вже в березні 2022 року поповнив лави Збройних сил України. Віктор Логінов був чудовою людиною, справжнім чоловіком, люблячим батьком. Стрілець-снайпер другого відділення першого взводу морської піхоти Віктор Логінов загинув 3 жовтня 2022 року в ході бойових дій на Херсонщині.
Право відкрити меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл Віктору Логінову було надано дружині героя Логіновій Олені. В знак вшанування пам'яті загиблого героя Віктора Логінова, який віддав своє життя за незалежність України та свободу рідної землі, відбулося урочисте покладання квітів до меморіальної дошки. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».